Так, добрий день. Сьогодні двадцять друге червня. Хочу вам показати, як ось приживається. І так, поляла. Тут пагончик ріс, я вусика відрізала. Ось його тут покажу. Тоже, бачите, приживається хорошо. Ми беремо і відрізаємо. Все. Ось буду садити так само. Другий оцей росте, ми його обрізаємо отако. І садимо. Отако. Обрізали, взяли тако, посадили чи сюди посадили. Я візьму другі якісь стаканчики щось і посадю. Так само тут є ось обрізаємо і викинули. Це болото попало, я підсипала сюди землю, <clears throat> якщо треба. Це маленький ще. Там не треба. Що? Так. Ось величенький. Що? От тако. То нам не треба. Так, тут ще росте. Так, ось цей треба брати садити. Ось така в мене клубничка. Деякі, як бачите, тут пусто попропадала. Ну, це таке може бути. Не на всю клубніку ми розчитували, що вона прийметься буде. Вона должна була пропасти. Так.
Мама, тут прямо очі.
Так що, хто хоче брати клубніку, таку, то оце більше кущиків брати. Бо вона може он допропасти, як тут були, в мене немає. А деяка он осталася і гарна вусики гарні дає. Так що будемо ми розмножатися. Всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал.
Я вже не пішла.
У мене багато цікавого, ділюся з усіма інформаціями, лайфхаками і не лайфхаками такі справи, так що буду рада вашій активності.